Прийомних сім'ях, будинках сімейного типу. За перше півріччя поточного року було створено п'ять прийомних сімей, і в ці сім'ї, і в функціонуючі було влаштовано двадцять дві дитини-сироти, позбавлені батьківського піклування. У нас взагалі дев'яносто два відсотки дітей, охоплених сімейним формами виховання, це є найкращий показник в Україні.
Однак батьківського виховання в області потребують ще півтори сотні дітей. Волею долі їх позбавлено можливості бути зігрітими теплом родинного вогнища. Однак у кожного з них є мрія жити у сім'ї. І усі ці діти достойні, аби їхні мрії здійснилися.
Троє рідних та шестеро прийомних дітей, які теж рідні. Така сьогодні велика родина Ілошвай. Формально це дитячий будинок сімейного типу. Та відразу з порогу стає зрозуміло, що це справжня міцна сім'я. Першу дворічну дівчинку подружжя Ілошвай взяли до себе чотирнадцять років тому. Відтоді сім'я поповнилась ще п'ятьма сестричками та братиками. Серед них двоє дітей-інвалідів, тож труднощів з ними немало. Та головне, кажуть у цій родині, це любов та взаємоповага.
Это, это все от души идет, это все изнутри идет, потому что если это не, это, детей воспитать за день в деньгах не, не, не можно. Если кто-то со стороны так думает, что, что мы рады и получаем от государства денег и будем, будем жить красиво, это совсем другое идет, это речь совсем о другом.
Сьогодні в області діє тридцять шість будинків сімейного типу, де виховується більше двохсот дітей. Тут та у прийомних сім'ях їм комфортно та затишно. Однак із досягненням повноліття треба самостійно влаштовуватись, десь оселятись та шукати роботу.
Паралельно ми з фондами працюємо, щоб будували соціальні гуртожитки для дітей. Тобто діти, які досягають вісімнадцяти років або завершують навчання двадцяти трьох, вони щоб також мали житло, де вони можуть поселитися. Тому що, маючи житло, легше вирішувати питання по працевлаштуванню.
У родині Ілошвай саме такий випадок. Одному з вихованців, інваліду з дитинства Іштвану, вже є вісімнадцять. Однак батьки вирішили не повертати його до інтернату. Хлопець буде й далі жити у сім'ї, а влада обіцяє матеріально допомагати у його утриманні.
Ряд заходів якраз і націлені на те, щоб придбавати житло дітям, які досягають вісімнадцяти років. Але знову ж таки тут це питання не може вирішити тільки або місцеві адміністрації, да, органи місцевого самоврядування. Тобто це все-таки, я думаю, що мусить іти і з обласного бюджету, плюс через місцеві бюджети. Ну і ми сподіваємося дуже, що все-таки буде якась державна програма, тому що самотужки поки що це питання важко вирішити.
І він буде, ця дитинка буде отримувати матеріальну допомогу як інвалід, на неї персонально. І тоді вони вже візьмуть над ним опікунство конкретно цієї дитини і будуть мати доплату.
Дорослим допомога у буденних клопотах, а малечі – подарунки та те, без чого не може обійтись жодна дитина.
Всю жизнь, ну, с детьми. Она, она поступила в институт Мукачева, не получился. Потом Ужгород тоже не получился. А сейчас Бог нам дал, ей дал, дала, что, что воспитает с детства и, и, и все самое, и передает свое життя, что ну, воспитать их, и чтобы были все хорошие люди.
Затишок та трохи сімейного тепла. Аби бути щасливими, дітям треба просто бути разом.
Четверо дітлахів – Паша, Данилка, Гануся та Сашко, вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, готувалися переїхати до нової родини. Поки батьки Лариса та Сергій Сімаки спілкувалися з представниками служби у справах дітей та вихователями, діти прощалися зі своїми товаришами. І ось, нарешті, всі в зборі. Батько не може стримати емоцій.
Раз ми приїхали, да, і з першого разу вони через пару минут назвали папа, мама, і <laughs> так воно і пішло. Потім ми дзвонили сюди і определили на сьогоднішній день, що ми приїдемо і заберемо.
Вы такие уже опытные родители. А как-то определили, кто на кого больше? Вот, вот кто, да-да-да, да.
То покойник,
Потому что обычно, вот как вот мы общаемся, да, с приемными, вот говорят,
ви маєте в виду, було як ото, де чиї, де чиї, да? Ну, не знаю. Мої, мої спортсмени, мої будуть спортсмени, а остальні мамки не будуть.
кто будет больше
А півці будуть мамки, будемо так.
счастливы.
Да, да.
Наступного разу з родиною Сімак ми зустрічаємося вже у них вдома, в Новій Одесі. Минуло більше двох тижнів, і Данилка знайомить нас зі своїми новими братами та сестрами. В кімнаті дівчаток нас одразу ж знайомлять з величезним плюшевим зоопарком.
У всех есть имена?
Да.
Да? А ну рассказывай.
Це моя кукла. Моя мого звати Саша.
Так.
Куклу нашу.
Саша. Так, дальше.
Даша. Ось це Дашина кукла. Її звати Оленка.
Так. А как динозаврика зовут?
Максим. Максим.
Максим динозаврик. Так, а два зайца?
Э, заяц Настя. Заяц девочка Настя, заяц. Это Паша.
Гануся із задоволенням бере участь у грі, а з нами ділиться своїми враженнями від нового дому. Как тебе здесь?
Хорошо.
Павло ж згадує, кого з братів побачив по приїзді першим. Из мальчишек потом вот с кем э, больше всего общался в первые дни?
Ну, мы с Никитой и Сережей.
До речі, і Микита, і Сергій – діти незвичайні. Можна сказати, в сім'ї разом зі старшою донькою Сімаків Кариною, майстером спорту з важкої атлетики, вони зірки. Сергій, як і Карина, спортсмен, а Микита – юний, але вже досить досвідчений співак.
Ці два кубка я заработав в прошлом году і в цьому году. В Одесі.
Так. В Одессе ты на фести- фестивале каком-то участвовал?
Білий парус.
Ага. А что пел?
Коз... е, гусарська балада. Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мамо, запрягай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, шаблі ще не маю, та у віці любві всіх перемагаю. Не боюсь ніяких чар, ні чорта самого. Із далеких країн я спішу додому. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака.
Молодец. А какие планы на будущее? Какой-то конкурс еще будет вот в этом году, да? К чему готовишься?
Ластівки, потім білий парус. І все.
А на будущее какие планы?
Стать артистом.
Всі діти Сімаків дуже творчі. І співають, і танцюють, і вірші розповідають. Залишаємо дітлахів гратися і слухаємо нову історію сім'ї. На той момент, коли в родині з'явилася перша прийомна донька, у Сергія та Лариси підростали Карина, Сергій та Микита.
Ми були в Чернігові на соревнованнях, з Каріною їздили. І мені сон сниться. Я раніше лошадьми займався. Сниться лошадь красиво бігає. І Нікіта, він нас теж любить животних, там у нас книги по животних.
Е, І сниться, що Нікіта стоїть коло мене, а лошадь пригає, яка не підходить до лошади, бо вона може вдарити і больно. І він дивиться, радується цій лошаді, а мені внутрі каже, я дивлюся, дітей багато коло мене стоїть. Каже, це твої. А я подивився, мої, та ні, в мене Сережа, Каріна, а це хто? Твої. Я, ну, мої та й мої. Я розказав Каріні цей сон. Приїжджаємо додому, а сусідка каже, що Нікіта в больницю забрала скора помощь і Ларису забрала. Ну і туди попала якраз і Даша. І ось це всі хотіли взяти Дашу, а вийшло, взяли ми її.
Все, ми її, да, забрали.
Да. І туди і ми почали займатися дітьми.
Даша у нас була трудноватой девочкой. А Віола і Юра, конечно, ми з ними натерпелись. Вони маленькі були, ну, конечно.
У нас Юра больний, в нього там, які в нього ці... <clears throat> Да, больний ребенок, ми його взяли, і того не було тяжело. Тобто він дуже поздно почав розмовляти, хоча Даша теж поздно почала розмовляти. І не все розуміє, не все восприймає так. Ну, того й тяжело було. Ну, а тепер вже нове якесь питання, ми вже чотирьох взяли. Ну, щоб так сказати, тяжело, ну, вроді не тяжело. Время не хватає, буває. Поки вложиш, поки те, поки те.
Ну, вони ще ж не становили.
Тобто привикаємо всі вместе. І діти привикають, і ми привикаємо.
Про те, що в Южноукраїнську є діти, яким потрібна справжня міцна родина, Лариса дізналася в свій день народження.
Вони зразу сказали: "Мама", обліпили нас. Ну, получився подарок.
В родині Сімаків є свої традиції. Одна з них – спільні подорожі. Зараз, коли сім'я збільшилася, робити це стало складніше. В старе маленьке авто всі разом не вміщуються.
Нужен транспорт, щоб ми могли далі їздити на гриби. Лариса любить гриби у нас це собирати, а малі люблять футбол поганяти, з собаками побігати, по лісі покричати, ну як діти, все.
Ми звичайна родина, кажуть Сімаки. Просто нас багато, і це добре. Адже всім разом йти по життєвому шляху набагато легше.